Без сумніву, гарнітура для смартфонів Defender Pulse 420 Red є одним з найкращих виборів на ринку. Цей товар відомий своєю високою якістю звуку і комфортом використання. Одна з найбільших переваг гарнітури Defender Pulse 420 Red полягає в її універсальності. Вона підходить для будь-якого смартфона, що має звичайний аудіороз'єм або USB-C, це дозволяє легко переключитись між різними пристроями і насолоджуватись улюбленою музикою або відео без зайвих зусиль. Якість звуку, що надається гарнітурою Defender Pulse 420 Red, дійсно фантастична. Завдяки вбудованим динамікам високої якості і шумозаглушенню, ви отримаєте багатогранний та чарівний звук. Незалежно від того, чи ви слухаєте музику, граєте в ігри або дзвоните по телефону, гарнітура допоможе вам потрапити в самий центр події. Крім того, Defender Pulse 420 Red дуже зручна у використанні. Вона має м'які амбушюри і регульовану дуже, що дозволяє комфортно носити її протягом тривалого часу. Додатково, вона комплектується інтерфейсом управління, який дозволяє легко керувати відтворенням медіафайлів і змінювати гучність, не витягаючи смартфон з кишені. Що ж стосується покупки Defender Pulse 420 Red в Torba, то ви можете бути впевнені, що отримаєте оригінальний товар високої якості. Torba – відомий і надійний продавець, який спеціалізується на електроніці та аксесуарах до неї. Вони дбають про задоволення своїх клієнтів і надають гарантію на всі свої товари. Таким чином, придбання гарнітури Defender Pulse 420 Red в Torba – це вигідне та надійне інвестування у ваш комфорт та задоволення від якісного звуку. Насолоджуйтесь улюбленою музикою та медіафайлами, отримуючи максимальне задоволення з гарнітури Defender Pulse 420 Red.